Без сумніву, Чернівці – це туристичне місто. Тут немає недостатку у туристах. Найбільше їх захоплює архітектура міста. Та чи єдина це особливість для чернівців? Чим ще може здивувати наше місто? Чи зменшилася кількість туристів та попит на екскурсії чернівцями у воєнний час? Як розвивається туристична сфера у місті? Чим воно дивує і місцевих, і приїжджих? Чому важливо відвідувати екскурсії сьогодні та чи існує поняття туристичного фронту?
Чи розвивається сьогодні у Чернівцях туризм?
Ну, не можна сказати, що він сто відсотків розвивається, бо це складно виміряти в умовах війни, але туризм працює. І те, що ми зараз маємо, туризм забезпечує певні запити від гостей міста. Це екскурсії, це тематичні екскурсії. І, ну, я так бачу, що тематичні екскурсії, вони затребувані. Тобто е, туристичний продукт, він затребуваний, тому тут е, в певному розумінні, ну, звісно, в Чернівцях є туристи, вони приїжджають, е, туризм працює, але про постійний розвиток, такий, як ми могли би говорити у дві тисячі дев'ятнадцятому році ще перед ковідом, я думаю, що зараз це не йдеться. Просто у нас зараз є завдання показати Чернівці тим, хто приїжджають, розповісти про Чернівці, про Буковину, показати тематичний продукт і докласти максимально зусиль, щоб люди сюди повернулися.
А які перспективи Чернівці як місто та, зокрема, як Чернівецька область мають у сфері туризму?
Ну, багато туристичних магнітів, поряд Карпати, частина Чернівецької області – це Карпати, це Хотинська фортеця, це ем, унікальна архітектура Чернівців, це гастрономія нашого краю, яка, ну, не розкрита. Гастрономічні маршрути і потенціал цей не розкритий в поєднанні з попередніми деталями, які я назвав. Тобто тут дуже і дуже багато ще можна пропрацьовувати крізь призму традицій, української культури та історії, культури національностей, які живуть у нашому регіоні. Тобто тут дуже багато перспективи, просто все це треба подавати і працювати над цим поступово. Тобто не можна сказати, сьогодні ми виставимо всі ці тематичні екскурсії і вони запрацюють. Але через якийсь час я впевнений, що це працюватиме, я так навіть бачу по моїх тематичних екскурсіях, які проводжу по місту.
Добре, а що найбільше приваблює туристів у Чернівцях?
Ну, архітектура. От перше, так, що приваблює туриста, який їде, він не знає ще про Чернівці, він вперше сюди як приїжджає, то він дізнається про місто. Архітектура, там смачно, там є цікаві екскурсії, а вже в Чернівцях він ще відкриває, що тут виявляється не тільки архітектура і легенди, а тут ще й смачно, а тут ще й такі є екскурсії, а тут ще й стільки музеїв, і приїду ще раз. Найбільше вражає, по-перше, архітектура, а по-друге, цікаві факти, люди, їхні історії, так? От те, що близьке. Тобто люди знаходять щось своє. Коли розповідаєш про Червону руту, хтось згадує і починає співати прямо під час екскурсії. Коли розповідаєш про архітектуру, кожен знаходить щось своє, кожен шукає якісь відтінки, щось або якийсь такий захват. Хтось просто пишається, от іде по цій пішохідній вулиці і пишається. Вау! Я подумати не міг, не могла, що таке є в Чернівцях, що є така... Якось багато ще стереотипів є про Чернівці, і я їх досі чую. Були туристи і казали мені, що нам друзі казали, та не їдьте ви в ті Чернівці, там нема що там дивитися, університети, все. І вони кажуть, вау, ми були в захваті, от ми зараз ідемо з вами, настільки красиво. Тобто вони цінують оцей, по-перше, візуал, а по-друге, коли вони чують ці всі історії про видатних особистостей, про буковинців, про чернівчан, про літературних діячів, про культуру, національні товариства. Ну, людям подобається, вони це запам'ятовують. Почати треба з краще всього піти на екскурсію, якщо є така можливість. Оглядову. От починати з оглядової екскурсії, після якої піти в університет. Якщо нема можливості піти на екскурсію, є багато путівників в інтернеті, де безкоштовно пише подивитися ратушу, подивитися архітектуру, відвідати такі місця, завітати там сюди в бібліотеку, там оглядовий майданчик. Тобто, знову ж таки, тут наскільки людина готова і зацікавлена в тому, щоб побачити. Звичайно, обов'язково університет, але подивитися, пройтися по площах міста, побачити наш театр, красунчику ратушу, прогулятися по цій пішохідній вулиці. Якщо хочеться ще зайти всередину, та у нас є зараз вхідні квитки в театр, можна відвідати театр всередині. Якщо хочеться ще вражень, відвідати якийсь з музеїв, хоча б під час одного візиту. От, і обов'язково залишити собі час після побаченого Прогулятися. От просто після того всього просто прогулятися. Тут не треба кудись бігти, робити собі марафон, такий довгий список писати. Тут треба отримувати задоволення. Просто можна собі підібрати список, але не хвилюватися, чи встигну я все, всі музеї, всі площі. Головне, щоб все подобалося, те, що буде е, побачене. В Чернівцях про те, що не знають місцеві, є дуже багато, особливо саме історія міста, звісно, краєзнавці, люди пов'язані з туризмом, люди, які читають літературу, краєзнавчі до, розвідки різні, вони обізнані в, в Чернівцях з деталечками, ті, хто слідкують там за якимось тематичними каналами. Але хто не знає, то для них навіть, я думаю, для чернівчан піти на оглядову екскурсію до різних гідів, це не, не до мене, просто піти до, навіть до знайомих екскурсоводів, відкриють для себе дуже багато цікавого. Тобто, розумієте, тут є, що, ти хочеш, ти любиш вілли? Є район вілл, можна піти. Ти любиш більше архітектуру, можна по архітектурі. В Чернівцях багато різних легенд, можна по легендах. Інтер'єри, будь ласка, є місце, де от елементарно бібліотека на Вірменській чотирнадцять, так, читальний зал, можна. Унікальні автентичні оздоблення всередині, художній музей там. Ну, тобто можна окремі списки робити, окремі екскурсії по цьому. Це все от є, треба відштовхуватися від того, чого... От я, мені телефонують люди, можна екскурсію? Я кажу, яку екскурсію? Ну, екскурсію. Я кажу, що би ви хотіли? Ви вперше в Чернівцях, чи ви не вперше, чи були ви на екскурсіях? Тобто я стараюся почути своїх гостей і дати їм те, що вони хочуть, розбавити чимось цікавішим. От часом буває, люди там зі мною діляться, кажуть, а в цьому ресторані ми там таке весілля святкували, стільки це коштувало. Це вже цікава історія, яка додається в ту копію. Тобто місцеві ще й можуть поділитися чимось з екскурсоводами. Це нормально. Це чудово, коли є якісь такі спогади там про якусь площу, чи про якусь будівлю, чи якісь цікаві історії, так, які допомагають трошки реконструювати оте минуле, яке було, яке пов'язане з Чернівцями. А, ось, а, і місцеві можуть ходити на тематичні екскурсії, там, наприклад, по легендах, чи історія кохання, чи ті самі вілли, чи про там різні доми, так, різні, чи, ну, я не буду перераховувати всі екскурсії мої, моїх колег, але я думаю, що є багато цікавих екскурсій, які запропонують для місцевих тематичних, тобто не тільки суто по архітектурі і загальних фактах, але і багато таких цікавиночок підібраних, які будуть почуті вперше.
А яка ваша найулюбленіша екскурсія?
Я думаю, що нічний тур Чернівцями, який я проводив до повномасштабного вторгнення, тому що це те, що стало частиною бренду Пан Ярко. Це те, про що в мене запитують досі, чи будуть такі екскурсії, чи вони є. І це те, що от сьогодні була у мене людина на екскурсії театром, і вона каже: я була у вас на першому нічному турі влітку дві тисячі сімнадцятого року, коли ми починали від погруддя Паулю Селану на вулиці Головній. Тобто це настільки, це, це вже історія, це вже частина історії, цей тур. Тому це моя улюблена. І зараз ще пригода по-чернівецьки, театралізована екскурсія, яка є актори, які показують Чернівці, які от взаємодіють з туристами, і є там такі моменти, коли самі туристи, вони ще й співучасники. І тому це мені ось таке подобається. А загалом моя найулюбленіша екскурсія – це та, де ми на одній хвилі з туристами.
Угу. А якщо говорити про пригоду по-чернівецьки, це театралізована екскурсія.
Під час екскурсії туристи є співучасниками, туристи можуть щось спробувати. Туристи відкривають, вони це бачать, вони це не тільки чують, вони це бачать якісь моменти, вони відкривають для себе персонажів, буковинців, чернівчан, вони відкривають для себе легенди і реальні історії. Тобто ще місто більше якось так оживає і дає такої емоції. Тобто це дуже колоритний, цікавий продукт, який ми будемо розвивати. І я думаю, що колись ми зробимо її взагалі постійною, тобто вона буде регулярно відбуватися, там, наприклад, раз на два тижні. От, до прикладу, збірна така екскурсія, але вона є виснажливою просто для мене, тому що це не просто оглядова, це те, те, де потребує від тебе театральної віддачі та роботи з емоціями людей. І це дуже важко. Нам треба дбати про дітей і давати їм якісь заходи, працювати з ними, так, майстер-класи, зустрічі, події.
З міркувань безпеки робити це в укриттях, можливо, так, щось цікаве. Але я думаю, що це те, що ми маємо зараз подбати про дітей. Всі ж очікують зараз якихось святкувань, так, чогось такого. Я вважаю, що це, ну, недоречно, от, але, ну, дати якусь надію, підтримувати якусь атмосферу, так. В Чернівці так місто з атмосферою, через те, про що ми говорили. Ось, і триматися, от тримати ось це, давати оцю якусь атмосферу, давати людям якусь надію і е, підтримку через різні-різні е, проєкти. У нас немає, окрім е, запланованих ялинок у парках, так, в Жовтневому та в центральному нашому парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Наскільки я знаю, таких окремих зон для, ну, локацій, так, і місця для відпочинку різдвяно-новорічних їх немає. Я можу помилятися зараз. Ну, окрім того, що ми бачимо тут багато таких інсталяцій на ось цій пішохідній вулиці.
Атмосфера свободи подобається найбільше і така щирість і відкритість цього міста.
Неймовірно. Чернівці – це, як кажуть, маленький Париж, але насправді Чернівці вони більші за Париж.
Але завжди є до чого прагнути.
То тут досить мало таких, скажімо, іменно зон, де можна прям іменно поринути в цю е, туристичну сферу. Саме мі, про місце, місто я говорю, а не область. Тільки, напевно, єдина Кобилянська, тому трошки замало. А так, в принципі, все подобається.
Люди привітливі. Ну, хороше місце.
Чернівці мають все, <clears throat> чого, можливо, навіть нема в інших міст.
Життя має продовжуватись, бо якби ми повністю поринули цю всю тематику, ми перетворилися просто в депресивне суспільство. А так, як ми подорожуємо, ми хоча б якось відволікаємось, тому що кожна людина прагне свята.
Інколи туристам не дуже зручно навіть гуляти по місту або їхати. Ну, це, це так звана наша австрійська плитка, так, тротуарна. Плюс не вистачає чи то якогось одного сайту чи додатку, де було б о, все про місто, історія його, всі контакти закладів і так далі, щоб все було уніфіковано.
Чернівці недооцінюють.
Думаю, що так, тому що війна закінчиться і треба зацікавлювати не лише наших громадян, а і іноземців так само.
Вважаю, що так, тому що Чернівці – це одна із самих дальніх точок Західної України. А, знову ж таки, люди сюди приїжджають. От, наприклад, зараз хлопці приїжджають із фронту, і вони сюди йдуть на реабілітацію, але вони тут, чесно, морально трішечки відходять. Хтось не може змиритися з цим, що тут у нас немає війни і вони не звикли до цього. А хтось просто морально від цього відходить. Я вважаю, що треба вкладати кошти в розвиток.
Це дивлячись, яка сума буде вкладатися в розвиток. Ну, я бажаю, що варечно, але краще не З С У буде.
Так, адже якраз туризм – це одна з складових формування нашого бюджету і податки, зокрема, які потім можуть йти на фінансування Збройних сил.
Є все-таки один фронт, оскільки ми таким чином віддаємо повагу нашим захисникам, і це треба прекрасно розуміти.
До військових треба ставитись з повагою, тому що ці люди, вони захищають нас, щоб ми могли собі спокійно гуляти, відпочивати.
Люди також у, поза фронтом мають також працювати над наближенням перемоги, тому що це буде наша спільна, спільний, спільна така праця.
Є один фронт. Це З С У.
На мою думку, є інші фронти, які також потребують уваги.
<laughs> Звісно, ні. От, ну, фронт тільки один. Я думаю, не треба викривляти це поняття. Фронт – це там, де мої друзі зараз, які в Збройних силах України, ті, з ким я міг зібратися в мене на задньому подвір'ї, випити там по чашці чаю і пограти в якісь настільні ігри. Цього нема. Тому що вони в Збройних силах України, і це єдиний фронт. Єдиний фронт, який ми маємо підтримувати. Бачиш якийсь збір, долучаєшся. Не вип'ю дві чашки кави навіть за тиждень, перешлю вісімдесят-сто гривень мінімум на підтримку Зе Ес У. Але те, що робить туризм, я вже, здається, десь це згадував в нашій розмові, ми працюємо з емоціями і ми даємо людям інформацію, ми подаємо людям історію, ми в певному розумінні теж несемо виховну функцію для дітей, тому що ми розповідаємо дітям якісь історії, пояснюємо якісь історії, даємо їм відчуття спорідненості з чимось, з іменами, з своїм містом, з своїм прапором, з нашою культурою.
Що ми разом, що ми єдині, тобто маємо якось підсилювати оце відчуття єдності між українцями і підсилювати рівень патріотизму. І, і якщо це діти, то навчати, а іноді не тільки діти, а й дорослі. Ось, і ну, це інформаційний простір, який ми наповнюємо. А зараз дуже важливо наповнювати інформаційний простір контентом, який йде на користь українському суспільству, а не шкодить йому.
Добре, а чи на часі сьогодні вкладати кошти у розвиток туризму?
Я думаю, що в першу чергу туризм має розвиватися крізь призму тих, хто ці послуги надає. Ну, для початку, так? Якщо я хочу зробити театралізовану екскурсію і в нас нема костюма, я починаю шукати, купувати, замовляти, шити собі, бо я хочу, щоб це було, розвивалося. І якщо мої колеги хочуть зробити класні креативні тури, вони роблять карти, вони роблять тематичний дизайн, вони їздять у розвідку. Тобто тут це дуже важливо. Я думаю, що зараз можна робити інформаційну підтримку і якусь, можливо, інформаційну базу, і можна якісь, ну, медійні проєкти, які, можливо, не потребуватимуть багато коштів, тому що кошти потрібні на фронті, потрібні нашим військовим, на спорядження, на е, дрони ті самі, наприклад. А стосовно інфраструктури, так, то ну, інфраструктура – це ж не тільки про туризм. Так, це, це і взагалі, мені здається, це не обов'язково про туризм. Зараз це взагалом про інше.
А чи мають сьогодні попит та актуальність екскурсії?
Екскурсії, звісно, мають актуальність. Ну, от сьогодні дві екскурсії в мене було. Зима, грудень, так, і людям була цікава історія, людям було важливо почути про наш театр, коли була екскурсія театром. Це був від, від, інша була екскурсія, це військовий у відпустці, який приїхав з родиною сюди на екскурсію. Значить, є попит, значить, цьому є потреба. Значить, є у людей бажання поставити питання про Чернівці, поставити, а куди ще, а які, ага, тут художні, значить, ми завтра підемо в художній музей. Дякую вам. Тобто все, і це все от підтримка тої наявної вже туристичної бази, яку ми маємо, ці самі музеї. Це саме час їх зараз популяризувати, розказувати про них, на базі музеїв робити різні події, вести їхні сторінки в соцмережах. Тобто це все, все це разом з екскурсіями потрібно. І, звісно, що в умовах війни і є регіони, де ведуться активні бойові дії, не всюди ми можемо проводити екскурсії, так? Але можна працювати над якимись онлайн-проектами, можна робити якусь спільну Співпрацю, так, і дуже важливо працювати з людьми, які приїхали сюди. Їм теж важливо знати про наше місто, не тільки історія, архітектура і видатні особистості, але базові питання, де що є, куди звернутися, так? Тобто це теж запитують в екскурсоводів.
Що для туристів ці екскурсії сьогодні?
Ну, для туристів запит на екскурсії є, бо це ще й про емоції. Це про підзарядку якихось батарейок, це про отримані не тільки знання і враження, це про емоції, про відчуття єдності. На екскурсіях люди знайомляться, хто з якого міста, ідуть пити чаю, спілкуватися, планують якісь разом, потім я йду, дивлюся по місту, а ці е, дві дівчини, які познайомились у мене на екскурсії, вони вже подруги. Вони вже разом там, о, я теж з Херсона, я теж з Києва, я теж звідти. Це, це коли дитина маленька обіймає тебе і каже, дуже дякую, пан Ярко. Е, ну, коли люди там старшого віку просять, можна вас обійняти? Щиро вам дякую. І, і приїжджають. І дуже мене зачепила нещодавно історія, коли була дівчина з сьомого чи восьмого класу з Полтавської області, і вона каже, у мене батько в Збройних силах України, він вас дивиться, можете записати якесь для нього відео там разом зі мною. І оце все я... І місцями ти навіть якось як екскурсовод, ти недооцінюєш значення своєї роботи, але для людей це теж дуже важлива підтримка. І це, це потрібно робити, і це потрібно продовжувати і підтримувати цих людей, чого я щиро бажаю і нашим колегам витримки, багато тих внутрішніх емоцій, щоб ви могли їх віддавати вашим туристам.